Батьки зараз приїдуть, трохи дров у їх взялося непонятно откуда. В принципі, все чистенько, але горіха нема. Я думаю, мені буде гайки. Отак ми вивозимо все. Бус повний. Прицеп грузимо. Ну, на городі, звісно, я думаю, ви по відео це все не побачите. Але якщо я не вспію втікти, до мене Оля приб'є. Оце сад. Сада осталося, ну, майже нічого. Ось такі деревцята. Нічого не брав, Саш. Одне старе оставили, вишні нема, маленькі дерева нема. Ще скільки вивозить. Отакі в нас пооставалися деревцята. Зодоробул. Ось отака розчисточка произошла у нас. Я думаю, Олі понравиться все, кроме горіха. Отакий вийшов в Олюсі сад. Михайлівна готовиться, якщо її це устраює, на слідущу суботу. Отак. Ще одна ходочка і все.